Вітаю вас, дітки! Ось і минає осінь, і невдовзі на поріг до нас завітає красуня зима. Ну а поки що давайте заглянемо до чарівного лісу. Погляньте, на невеликій гілці дерева висить засушений гриб. Але як він потрапив сюди? Та це ж маленька білочка готує собі запаси на зиму. Знайшла у траві грибочок та й повісила його на дерево сушитися, а потім забере його до дупла. Білка все літо була руда, а ближче до зими стає сірою. Готують зимові запаси і деякі польові тваринки. Наприклад, хом'як вибирає з колосків стиглі зерна та набиває ними повні щоки. Багато лісових тварин взимку засинають. Їм не треба готувати їжу. Їм потрібна м'яка постіль. Так маленький їжачок влаштовує собі гніздо з опалого листя. Барсук накопичує під шкірою жир і впадає в сплячку. А ось і великий ведмідь обирає собі комфортне місце для берлоги. Знайде якусь яму під кущем або під заваленим деревом та й вмоститься там на зиму. Всі тварини восени вдягаються в теплі зимові шуби. Якою красунею є лисиця в своєму рудому вбранні. У лисиці є своя домівка – нора. Там вона може заховатися від зимової стужі. У вовка є вовче лігво. Заєць-біляк змінює свій колір з сірого на білий. Він нібито підлаштовується під колір снігу, щоб його не так помітно було у сніжному лісі. Так поступово тварини готуються до холодної зими. А зараз, мої любі дітки, пропоную вам пограти у гру «Тата, мама, малюки». Подивіться, будь ласка, на картинку. Тут є тато вовк, мама вовчиця. А хто ж заховався у сухому кущику?
Та це ж маленьке вовченя, їхнє дитинча. Ну а тут є тато лис, мама лисиця. Хто під кущиком сидить? Так, маленьке лисеня, їхнє дитинча. Тепер бачимо їжака та їжачиху. Хто сховався в кущику? Так, маленький їжачок. А біля великого ведмедя та ведмедиці хто сховався? Так, маленьке ведмежа, їхнє дитинча. А між зайцем та зайчихою хто у кущику сидить? Так, маленьке зайченя, їхнє дитинча. Молодці, дітки! На сьогодні наша прогулянка до лісу закінчується. Вважаю, вам було цікаво. А я не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі!